А ми з Ілонкою летим відпочивати. Ось ми прилетіли в аеропорт АЛІКАНТЕ із Гамбурга. І що вам сказати? Там було холодно десять градусів, а тут жарко двадцять сім ніби градусів. І а, запах. Запах тут схожий на кожані босоножки.
Поки що душно.
Жарко.
Після виходу з аеропорту ви опинитесь у цій точці. Подивіться праворуч і пройдіть до самого кінця, де знаходиться автобусна зупинка. Там працівники у салатових жилетах можуть продати вам квиток. А ми прямуємо далі. Хочу попередити вас, в Бенідормі буде дві зупинки. Вам потрібно виходити на другій зупинці. Як ви це зрозумієте, зараз в кадрі є те місце, в якому ви будете здійснювати розворот на автобусі, і відразу після розвороту буде зупинка, яку ви зараз можете побачити. Все, ви в Бенідормі, ви в центрі. Це найближче місце, верніше, до центру, до моря, ну і до відпочинку. До речі, ми хочемо взяти собі на прокат такий скутер, щоб з'їздити в місто АЛІКАНТЕ, в якому проживає мій давній знайомий Даніл. Він тут проживає вже десять років. Цікаво дізнатися, як в нього проходить тут життя.